Всеукраїнський турнір з гирьового спорту у Рівному проходить вдруге. Змагання проводили у двох розділах – поштовх та ривок у чоловіків в семи вагових категоріях та у ривку гирі серед жінок у чотирьох вагових категоріях. Президент Рівненської обласної асоціації гирьового спорту Оксана Маліновська розповідає, минулоріч турнір зібрав менше учасників, ніж цього року.
Ніхто не планував робити цей турнір щорічним, але вирішили зробити це традиційно. І цього року, незважаючи на якби всякі перипетії, все-таки зібралися морально, тому що, скажу, настільки важать кошти, ну, звичайно, кошти потрібні, тому що без матеріальних ресурсів не зробиш нічого. Головне зібратися морально і мати бажання це все організувати, тому що це потребує великих моральних зусиль. Цього року на турніри присутні близько ста спортсменів, плюс п'ятнадцять жінок з восьми регіонів України, вважаючи і Схід.
Гирьовик з Харківщини Артем Гнатусін на турнір до Рівного приїздить вперше. Каже, рівень чемпіонату дуже високий, адже тут виступають багато сильних спортсменів.
Я мастер спорта Украины, в две тысячи четвёртом году я его выполнил, вот регулярно выступаю на соревнованиях. Пока после толчка я толкнул сто сорок один раз, две двадцать четверки, пока иду третьим, четвертым, но рывок, рывок все поставит на место. Второе упражнение рывок будем выполнять также десять минут, и там уже будет выявлен победитель соревнований.
До організації змагання активно долучилися міські чиновники. Секретар Рівнеради Андрій Грещук переконує, фактично всі керівники відділів і управлінь міської ради допомогли зорганізувати турнір.
Те, що приїхало більше ста спортсменів з різних куточків нашої держави, свідчить про те, що є вже хороший міжнародний авторитет. А розвиток будь-якого виду спорту – це насамперед здоров'я. Здоров'я для наших людей – це дуже важлива цінність. І думаю, що таке проведення змагань піднімає не тільки престиж нашого міста, але й дарує відповідний досвід спортивний, ну і відповідно людей формується певне уявлення про здоровий спосіб життя.
Дбати про здоровий спосіб життя організатори планують і наступного року, адже у Рівному знову запросять найсильніших спортсменів вже на нові змагання. Олександр Туз, Ігор Прокопчук, новини Рівного.